Хочу разом з вами сказати слава Ісусу Христу. Друзі, мені цікаво, що ви переживаєте саме в цей день, саме в цей час, саме на цьому особливому служінні, де ми прийшли разом згадати смерть Ісуса Христа, Його страждання, ту ціну, якою Він нас придбав, і силу Його Воскресіння. Що ми переживаємо сьогодні тут, на цьому місці? Дуже важливо сьогодні розібратися зі своїми почуттями, своєю вірою, своїм розумінням, що значить для мене сьогодні причастя, що значить для мене спомин страждань Ісуса Христа. Друзі, сьогодні все має бути навколо Ісуса. Ми маємо сьогодні більше чути про Ісуса. Ми маємо сьогодні проникатися Ісусом. Ми маємо сьогодні перейматися Ісусом. Ісус – це наше життя. Я хотів би сьогодні нагадати, часу небагато, але я хочу нагадати ці важливі речі. Коли ми дивимося і читаємо цю історію, яка записана в Євангелії від Матвія, в 27 розділі, з 45 вірша. Від 6 ж години настала темрява по всій землі до години 9. І біля 9 години заволав Ісус гучним голосом: «Елі, Елі, лама савахвані», що означає: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти покинув мене?» І деякі, що стояли там, почувши, говорили: «Він Ілію кличе». І відразу один із них побіг і, узявши губку, наповнив її оцетом. І, настромивши на тростину, дав йому пити. А інші говорили: «Стривай, подивимось, чи прийде Ілія спасти його». Ісус же знову, скрикнувши гучним голосом, віддав дух. І ось завіса храму роздерлася надвоє, зверху донизу, і земля затряслася, і скелі порозколювалися, і гробниці відкрилися, і багато тіл усопших святих воскресло. Вийшовши із гробниць, зауважте, після Воскресіння Його, і увійшли у святе місто, і з'явилися багатьом. Амінь. Друзі, що символізує смерть Ісуса Христа в твоєму і моєму життю? Що це значить? Це значить, що ми маємо з вами померти для гріха.
і більше не жити для гріха. Тому що ми одного разу охрестилися в Його смерть і в Його воскресіння. Друзі, зауважте, якби Ісус Христос тільки помер і не воскрес, чи були б ми з вами спасені? Чи була б ця досконала жертва? Чи можна було б і вважати це переможна жертва? Дуже багато зараз релігій, хто створював ці релігії, хто засновував ці релігії, їхні лідери, вони померли, і їхні могили досі. Но Ісус Христос, Він воскрес. І саме ці святі, усопші, які були мертвими, вони воскресли, вони піднялись, гроби відкрились саме після Воскресіння Ісуса Христа. Це велика сила. І сьогодні ми згадуємо страждання Ісуса Христа, цю ціну, яку Він заплатив за тебе і за мене. Як важливо нам сьогодні не бути легковажними в вірі, в відносинах до Бога, до Слова. Щоб ми сьогодні були збудовані саме цим Словом, любили згідно Слова, жили згідно Слова, виконавцями були Слова. Як важливо сьогодні, тому що Слово – це є Ісус Христос. Як важливо сьогодні нам передивитися своє життя. Ви знаєте, часто так буває у нас, що коли ми наближаємось до причастя, ми починаємо більше роздумувати про себе, як я думав, як я жив, що я говорив. Друзі, чомусь потрібно, щоб Слово Боже нам нагадувало про ці речі. Я хотів би одну таку думку просто вам сказати, а ви роздумуйте. Це думка для вас і для мене. Скажіть мені, коли ви маєте з якоюсь людиною певне спілкування, і нібито та людина щось вчинила проти вас, чи щось сказала в сторону вашу, і ви сильно обідались, і навіть ви не утримали емоції, і навіть ви дуже грубо відповіли. Можливо, навіть і штовхнули цю людину, розвернулись і пішли. Я хотів би, щоб ви вникли в цю подію, що це значить. Це людина винувата, яка прийшла, вам щось сказала? Чи це значить те, що у вас щось жило всередині? А ця людина, вона просто була помічником для того, щоб проявилося те, що було в тобі і в мені. Тобто та людина – це не ворог, а це помічник твій, який дав тобі і мені можливість проявитися, що живе в тобі. Так чи ні?
Чи по-іншому якось? Сьогодні ми можемо винуватити одну людину, другу, третю, чоловік жінку, жінка чоловіка. І, знаєте, ми шукаємо, кого б знайти виновними в моїх стражданнях, в моїх проблемах, в тому, що я неправильно живу, я неправильно щось, якісь речі роблю, винуваті всі, але не я. Друзі, навпаки, ми маємо дивитися, що винуватий я, а всі, хто біля мене, це ті чинники, ті люди, які допомагають, щоб проявлялось те, що живе в мені. Зрозуміли думку чи ні? Це дуже важливо нам сьогодні зрозуміти. Чому Ісус Христос, Він висів на хресті, і Він до останнього, Його останні молитви були, останні прохання. Прости їх, бо не знають, що роблять. Так чи ні? А можна було ж по-іншому помолитися. І Він суверенний Бог. Він в одному і в другому випадку Він був би прав на 100%. Це не вважалося б, що Бог згрішив, якщо Бог сказав: «Отче, знищ їх всіх, щоб не бачили очі мої їх». Не було б гріха, тому що Бог, Він створив людей, і Він, що хоче, то може і робити з ними. Но Бог наш, Він Бог любові. І Він наскільки полюбив тебе і мене, що Отець віддав Сина свого однородженого, а Син, що на хресті, а Син на хресті проявив любов Отця і проявив те, чим був наповнений сам. Тому не було в нього цього зла всередині, не було місці, тому він не зміг нічого сказати іншого, а тільки міг сказати те, що було в ньому. Він сказав просто: прости їх, Отче. Друзі, чи далеко нам іще до Ісуса Христа? Правда, далеко. Далеко. Ну, Ісуса Христа благодать, вона продовжує діяти сьогодні. Він продовжує допомагати сьогодні, милувати, пробачати. Він продовжує сьогодні покривати тебе і мене. І як важливо сьогодні нам з вами розуміти, Боже, допоможи нам, щоб ми зрозуміли, сила Твоєї жертви, сила Твого воскресіння. Смерть Ісуса Христа, ми читали, роздерлась в храмі завіса зверху донизу. Тобто Бог, Він дає нове розуміння, Він хоче будувати нові стосунки. Він розриває цю завісу, де тільки Він міг з одним священником спілкуватися раз на рік. Він розриває, Він дає доступ усім синам і донькам, які через Ісуса Христа стали синами і доньками. Ідіть до мене, діточки, ідіть спілкуватись, ідіть в святеє святих. Я хочу з вами мати досконалі відносини, як з сином і з донькою. Я не хочу спілкуватися більше через посередників. Я хочу спілкуватися напряму. Так говорить Отець сьогодні до тебе і до мене. Так сьогодні Батько говорить до нас з вами, і ми не маємо боятися цих відносин. Ми маємо з вами сказати: Господи, будуй, говори, влаштовуй, міняй, змінюй, серце моє змінюй, розум змінюй, погляд змінюй, наповнюй, Господи, мене Тобою.
Друзі, як важливо, чим ми сьогодні наповнені. Як важко сьогодні, знаєте, виконувати Слово Боже, якщо ми наповнюємо себе з дня в день цими всіма мирськими речами. Як важко сьогодні молитися дітям, як важко сьогодні молитися молодим і старшим людям, які сьогодні дійсно прилипли до цих гаджетів різних. Скажи людині сьогодні, остав гаджет і піди молися. Перетіпне. Людина, знаєте, в такому аж, в якомусь, як це став? А можна я піду з гаджетом в кімнату помолюся? Я бачу, сьогодні люди не можуть розстатися з цими гаджетами. Кругом, кругом, в церкві вони мішають. Дорогі мої брати і сестри, ми маємо сьогодні розуміти. Якщо ти сьогодні в церкві з цим гаджетом знаходишся, якщо ти там чи служителів, чи хто, бачу, ми часто тут дивимося під час служіння, що люди пишуть, які молитви, які прохання в людей. Це одне, це нормально, подивитися, звернути увагу, молитися за людей. Но коли просто під час служіння десь якимись смс-ками переписуватися, десь комусь щось, якісь фоточки, картинки відправляти, друзі, це ганьба. Це велика неповага до нашого Господа. Якщо я дозволяю прийти собі вже в святоє святих, куди Бог дозволив мені війти, і я туди несу з собою весь домашній хлам і те, що в мене в голові і в серці, друзі, як взагалі з таким серцем, з такою головою, з такими почуттями, я натрамбований, набитий через вуха, мабуть, вилазить це все світське, морське, ця інформація. І як тут приймати участь сьогодні в святій Божій заповіді? Як обнулитися від цього всього, скажіть мені? Я чітко знаю, відчуваю, що багато хто з вас хоче почути Слово Боже, хоче зараз зосередитися на Богі. Ні, ну та інформація, яку ми наповнили за тиждень, вона чи за місяць, вона вилазить, вона вилазить, вона тушить, вона тебе. Хто вчора кіно якесь дивився, це кіно крутиться сьогодні перед очима. Хто боровся на протязі місяця з якимись гріхами, і десь ви, можливо, десь програли, десь в цих гріхах, то ці гріхи зараз стоять перед тобою, передо мною. Яка жертва? Який Ісус Христос ось стоїть сьогодні передо мною, гріх і беззаконня, з яким, можливо, я не можу справитись. Друзі, ми часто проповідуємо, наповнюйтесь Слово Божим, читайте більше Слово Боже, не будуть. Чомусь у мене нема в голові цих картинок фільмів. Чомусь нема, тому я їх не дивлюся. Багато речей в мене нема в голові, в моїх очах, тому що я не дивлюся. Звідки їм приходить? А якщо я колись дивився, то приходиш в служіння, то воно все отут. Я забувся вже, це було можливо, там, знаєте, якщо, скажімо, це вернутись 10 років назад, я дивився там, скажімо, 2 тижні тому назад. Я все забувся. Ну, на служінні диявол все нагадав.
І каже, ти що, дерзнеш сьогодні приймати участь? А те, а те, а те, а те, ти що, будеш приймати участь? І сидиш понікший. І сидиш понікший. Я хочу, щоб ми сьогодні зрозуміли справжню жертву Ісуса Христа. Це не просто якась іграшка, це не якийсь інструмент, це не якась програма, яка автоматично просто покриває тебе. Тільки ти сказав, Ісусе, в ім'я Твоє, я прошу, раз вона тебе покрила, раз тебе покрила, раз тебе очистила. Ні. Не так воно працює. Бог сьогодні дивиться на наші серця, на наші душі. Що ми робили вчора, що ми робили позавчора. Він дивиться, Він хоче сьогодні, щоб ми з вами були тими людьми, які дійсно шукають Господа, шукають Його слави і шукають Його величі. Післання до Євреїв, 9 розділ з 11 вірша. Христос же первосвященик майбутніх благ, прийшовши з великою і більш досконалою скинією, нерукотворною, тобто не цього облаштування, не з кров'ю козлів і тільців, але зі своєю кров'ю раз і назавжди увійшов у святилище, здобувши вічний викуп. Бо якщо кров биків і козлів, і попіл телиці, окропляючи осквернених, освячує до чистоти плоті, то наскільки більше кров Христа, який через вічного Духа приніс себе, непорочного Богові, очистить нашу совість від мертвих діл, щоб служити Богові живому. І тому Він є представником Нового Завіту, щоб із настанням Його смерті для викупу злочинців, учинених при першому завіті, ті, що покликані, одержали обітницю вічної спадщини. Амінь. Це спадщина, яку ми отримали, друзі. Спасіння – це спадщина від Сина Божого. Тільки після смерті тої людини, яка в спадок завіщає тобі те чи інше, вступає в силу. Поки людина жива, не вступає. Ісус Христос, Він помер. Буде заповіт, там необхідно, щоб була засвідчена смерть заповідача. Тому що заповіт вступає в силу у випадку смерті. Тому він ніколи не має сили, поки живе той, хто заповів.
Ми згадуємо, друзі, смерть сьогодні Ісуса Христа. Ми сьогодні долучаємось до тіла і крові Ісуса Христа. І важливо сьогодні тобі і мені це зробити з вірою, з чистим серцем, з чистими руками. Давайте ми піднімемося на наші ноги. В цій молитві попросимо Господа: Боже, дай сьогодні чистоту, дай сьогодні дерзновіння, не в осуд, бо апостол Павло каже, самого Господа прийняв, що ми, як ми маємо достойно приймати сьогодні участь. Друзі, можливо, кому потрібна ця молитва, я не запрошую наперед, но ваша піднята рука, кому потрібно сьогодні очищення, освячення, підніміть, піднесіть свою руку, я хотів би побачити також, хто сьогодні є на цьому місці, кому потрібна ця молитва. Давайте ми потримаємо нашу руку до Господа, скажемо: Господь, ось я. Прийди, очисти, освяти. Я хочу, щоб Твоя заповідь мене сьогодні не осудила, а зцілила, укріпила, обновила. О, великий всемогутній Бог! Ти бачиш наші серця, Ти бачиш наші душі. Ти бачив наше життя, Боже, на протязі цього місяцю. Ти все бачив. І ми просимо, прости нас, очисти, освяти, омий, оправдай. Господи, ми віримо в Твою досконалу жертву Ісуса Христа. Ти, Господи, дозволив нам війти в святеє святих. Ти, Господь, усиновив і вдочерив нас через Сина Твого Ісуса Христа. Ісус Христос прийняв на себе удар. Він прийняв всі гріхи. Господи, Він прийняв прокляття, Він прийняв хвороби, Він все прийняв на себе. Він помер за нас. Він помер за нас, щоб ми жили, щоб ми вічно жили, щоб ми насолоджувалися життям з Отцем і Сином і Духом Святим. Прости нас, очисти, освяти, Боже, оправдай, омий і дай нам дерзновіння сьогодні на прийняття участі в Твоїй святій заповіді. Хтось, можливо, має сьогодні хворобу, Боже, патологічну, можливо, вже роками, роками, Боже, чи сердечна, чи почечна, чи шлунок, чи тиск, Боже, чи багато ще, можливо, інших, Господь, проблем. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа зціли. Можливо, хтось онкохворий, Господь, для Тебе нема різниці. Ти зціляєш, що від насморку, що від онкохвороби однаково, тільки Слово Твоє. І жертва Твоя діюча сьогодні, зціляюча в ім'я Ісуса, Боже. Я прошу, я благословляю Твій народ, Боже. Господи, благословляю на віру. Дай сьогодні вірою прийняти, Господи, зцілення, вірою прийняти оздоровлення. Благословляю Твій народ в ім'я Ісуса. Апостол Петро сказав, що ранами Ісуса Христа ми зцілені. Вже це відбулося, а тільки потрібно вірою прийняти зараз це зцілення в своє життя. Господи, благослови. Дай, щоб твій народ прийняв, щоб діточки твої прийняли, щоб сини і доньки повірили, Господи, що сьогодні, саме в цей день, в цей час, Вони отримують зцілення, на яке очікували, можливо, вже багато років. Яви свою славу, Господи. Піди, Господь, попереду. Господь, все це робиться в Твоє ім'я. Не люди, а Ти це робиш. Віра, Господь, яка є в нас. Господи, Ти дав нам право молитися і просити в ім'я Ісуса. Отче, ми просимо, Батько, Тебе в ім'я Ісуса. Яви сьогодні славу, яви сьогодні велич. Пройдися, зціли, оздорови, Боже. Через святу заповідь дай віру прийняти. Просимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я попрошу всіх стояти на своїх ногах, служителів, прошу всіх співаків, музикантів зайняти свої позиції. Ми наблизились вже до самого причастя. Хай Бог благословить сьогодні кожного з нас. Ми продовжуємо стояти в молитві, ми продовжуємо шукати слави Божої, ми продовжуємо шукати сили Божої. І я вірю в те, що Господь, Він дуже хоче сьогодні особливо благословити когось зцілення, когось оздоровлення. Господь хоче, щоб ваше християнське життя, воно було збагачене вже досвідом на своєму життю. Господь прийшов, Господь поблагословив, Господь укріпив, Господь явив славу. Ви знаєте, вчора ми мали спілкування з нашою сім'єю, з дружиною, з дітьми. Я розповідав, коли в мене були трудності в життю, коли я бачив смерть в очі, я побачив і ангела Божого, який прийшов мене спасати. І вони запитують, ви що, бачили його лице? Я кажу, звісно, бачив лице. Бачив лице. І він, говорю, був такий, мав тверду руку, як ми маємо. І він взяв мене, говорю, і забрав звідти. Він, говорю, мав силу в собі. Я бачив лице, я бачив цей погляд. Ви знаєте, друзі, Бог, він живий і реальний. Скільки я зцілень бачив. Просто Господь мертвих воскрешав. Господь, він живий і реальний. Тому я хочу, щоб сьогодні Його ім'я, воно було підвищене, щоб Його сила, Його благодать сьогодні була в дії. Брати і сестри, ми маємо вірою сьогодні тут, на цьому місці, кажи в своєму серці: Ісусе, я буду славити Тебе, я буду по-особливому сьогодні відноситись до Твоєї святої заповіді. Я хочу, щоб сьогодні Твоя зціляюча рука, Твоя заповідь була реалізована в моєму життю. Молимось за хліб, дякуємо за хліб, дякуємо за тіло, брат Олег, зверши молитву. Ревно молимось, друзі, алілуя!
Отець наш благий, великий і славний, Ти приготував відкуплення наше ще до закладин світу в Сині Твоїм Ісусі Христі, який став агнцем за нас, жертвою відкупною, могутньою спасати від всякого гріха. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за тіло Твоє, яке було ломиме. Ми дякуємо, Господь Ісус, за спасіння, яке Ти звершив за нас. Ми дякуємо, що тіло Твоє було ломиме, Господь Ісусе, і тілом Своїм Ти відкрив нам доступ в святе святих, як через завісу Бог. Ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо за благодать в Ісусі Христі. Ми дякуємо за силу спасаючу, Господь, в вірі, яку ми маємо в імені Твому святому, Боже. Слава Тобі, Бог. Благослови зараз церкву в вірі приймати Ісуса, і нехай це послужить для благословення нашого, як нагадування, що за нас заплачена ціна, і жертва звершена, і перемога звершена. Слава Тобі, Отець, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
І коли вони їли, Ісус узяв хліб і, благословивши, переломив і роздавши учням, сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє». Ми помолились, ми благословили, і брат Олег, він переломить. І брати далі переломлять на маленькі шматочки. Це прообраз тіла Ісуса Христа, і ми сьогодні маємо вірою прийняти. Боже, благослови сьогодні кожного з нас. Я хочу нагадати сьогодні усім нам, хто має право на прийняття участі в цій святій заповіді. Це люди, які охрестилися вже в дорослому віці, які дали обіцянку Богові служити в добрій чистій совісті, які не на замітці, які не на відлучці. Не обов'язково, щоб ви належали до церкви Благодать, ви можете належати і до інших церков, але ви маєте бути в завіті, ви маєте бути там в мирі, не зауважені, тоді ви маєте право. Якщо хтось на зауваженні чи на відлучці, ні в якому випадку не приймайте. Тому що однозначно це тільки в осуд. Тільки в осуд. Апостол Павло казав, коли не роздумують, тобто коли порушують певні устава, певні правила, він каже, багато із вас хворіють і немало помирають. І багато хто отримує благословіння і зцілення через цю заповідь, і оздоровлення, оновлення як духовне, так і фізичне. Друзі, давайте ми будемо роздумувати. Амінь. Ми будемо просити Господа, щоб Бог благословив. Тому дітки не приймають участь, і ті, хто не охрещений, чи по іншим причинам, можливо, десь в сім'ї ви відчуваєте, ви не примирилися, можливо, З дружиною, чи з чоловіком, чи в церкві у вас реальний конфлікт. Ви не на замітці, ви не зауважені, але у вас миру реального нема. У вас проблема реальна є, яку ви не вирішили, і ви хотіли б її вирішити, і могли, і ви не вирішили. А скільки Дух Святий нагадував? Нагадував виріши, нагадував піди, прийми це рішення, примирися. А що плоть казала? Добре, зроблю це на слідуючому тижні. І пройшов, можливо, вже не один місяць, а щось не зробив чи не зробила, то, будь ласка, присядь. Присядь і роздумай. Присядьте ті, хто не буде приймати участь, щоб служителі бачили, до кого підійти, кому послужити. Дуже велике прохання, коли до вас підійдуть, щоб жодна криха не падала. Беріть одну руку, підставляйте, другу беріть і не поспішаючи. Отак що буває деякі так хвать, хвать, і все, і пішов вже десь, друзі, в духовному, в молитовному стані просто. Це таїнство. Ви знаєте, що це таїнство чи ні? Зробіть це з Господом, Господь ти і я. Це для мене. У молитовному стані. Прости, очисти, укріпи, благослови. Хай прийде з цим куском хліба сила. Ви пам'ятаєте, що з Іудою відбулося, коли Іуда недостойно приймав що? Каже, сатана війшов. Господи, я буду бодрствувати сьогодні, щоб Дух Святий, щоб сила Божа входила в мене, щоб Бог, який живе сьогодні в мені. Друзі, як Бог хоче, щоб ми були з вами храмом, а не гробами. В гробах нема життя, тільки в храмі є життя. Будьте храмом, в якому живе Господь. Хай Бог благословить, брати, можна служити. Там на балконі до вас піднімуться, також будьте на своїх місцях. Хай Бог благословить усіх вас. І ми будемо під час цієї заповіді, як брати будуть служити, будемо мати спів. Знаходимось в духовному молитовному стані. Хто співає, хто молиться. Шукаємо Господа. Хай Бог благословить.